Розмінування територій триває у всіх областях, де йшли бойові дії. Наразі деокупована територія обстежена наполовину. За даними уряду, після розмінування до експлуатації повернули вже тридцять п'ять тисяч квадратних кілометрів.
З них близько тридцяти тисяч квадратних кілометрів були чисті після обстеження. Тобто, умовно, це була активна зона бойових дій, але це умовно Чернігівська область, де відбувалися бойові дії, активні, маневрові, і там не було дуже багато, умовно, мінних полів або розорених артилерією якихось угідь.
Розмінування – це стратегічне завдання держави, але скільки потрібно часу, аби очистити усю Україну, поки сказати неможливо, бо триває війна. В нас немає доступу до окупованих територій, а щоб очистити звільнені, потрібно ще більше техніки і спеціалістів. І, звісно, необхідні гроші. У цьому нам допомагають партнери.
З дві тисячі двадцять другого року зараз залучено в Україні шляхом матеріально-технічної допомоги еквівалент один і чотири мільярди. Мова йде про техніку, обладнання, фінансування проєктів, які здійснюють розмінування, навчання фахівців і купу-купу-купу різних проєктів. Є пряме фінансування процесів гуманітарного розмінування, і в цьому році це було виділено три мільярди гривень. На наступний рік в проєкті бюджету закладено один мільярд, але, знову ж таки, бюджетний процес у розпалі, ця цифра може бути переглянута.